Початком акції "Діти-дітям, діти-воїнам АТО" став телеміст, проведений між Рожнятівським районом і містом Дружківкою Донецької області. В рамках акції учні шкіл району підготували подаруночки з нагоди Дня Святого Миколая та новорічно-різдвяних свят дітям Сходу та українським військовим на передову. Така акція триватиме й надалі, каже заступник голови Рожнятівської районної ради Іван Депутович.
Така акція започаткована під егідою Рожнятівської районної ради, Рожнятівської районної державної адміністрації за організацією відділу освіти Рожнятівської райдержадміністрації. Діти долучилися посильно до такої допомоги, вклали своє серце, свою душу у ті подаруночки, які сьогодні відправляються. Така акція має своє продовження.
Солодощі, іграшки, теплі рукавички, шкарпетки, канцтовари, засоби гігієни та продукти харчування вже запакованими завантажують у автівку. Подарунків зібрано дуже багато, адже всі школярі прагнули долучитися до цієї доброї справи, вклавши в кожен пакуночок часточку своєї душі, теплоти та уваги.
Діти підійшли до цього творчо, вони і малювали малюночки, вони і плетені шкарпеточки, вони і організовували приурочено до Дня Святого Миколая подаруночки, шоколадочки, цукерочки наших місцевих виробників, а також свої книжечки формували і дуже багато інших речей, які, сподіваюся, сподобаються дітям на сході України.
Акція "Діти-дітям, діти-воїнам" формувалася у три підгрупи, і кожна містила свій подаруночок, каже головний спеціаліст відділу районної освіти Роман Шлапак. Перша – діти дітям початкової школи, друга – діти для дітей молодшого дошкільного віку і третя – діти воїнам АТО. До акції долучилися всі небайдужі – підприємці, школи, громада. Разом із друзями у свій час перебував на Майдані підприємець Андрій Бойчук. Доправляли ліки, харчі та надавали фінансову допомогу. А сьогодні він вперше виїжджає в зону АТО.
Зараз цей раз я перший раз виїжджаю в зону АТО і рахую, що всі, хто не байдужий до ситуації цієї, Україна перебуває у війні з Росією, ми всі повинні долучитися однією великою сім'єю, допомагати один одному, уважати до одного, любити. І хочу, щоб вони відчували наше плече і щоб Східна Україна на кінець зрозуміла, що Західна Україна не вороги, що ми всі переживаємо не менше, як вони. Єдине то, що на даний момент у нас немає бойових дій.
На схід вирушає і підприємець Михайло Хоптій. Весь у роботі, завантажує пакуночки. Не приховує радості від поїздки і голова Лоп'янської сільської ради Богдан Кос. Каже, щасливий з того, що хоча б маленькою часточкою зможе докластися до цієї потрібної справи. Адже тільки в єдності наша сила.
Почуття, ну, знаєте, такої дійсно Відчуття не то, що тривога, а дійсно такого розуміння, що дійсно ми щось, хоча маленьку якусь лепту можемо внести, це велике навіть щастя для нас. Ну, я думаю, що якщо всі разом взятися, всі дружно, ворог буде переможений, все буде добре. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Днями з такої поїздки повернувся голова Рожнятівської районної ради Назарій Іванів. А вже сьогодні черговий вантаж із гуманітарною допомогою та подаруночками від дітей на схід відправився знову. Тож щасливої їм дороги.